Сьогодні ми будемо робити ось таку чарівну листівку до Дня Святого Валентина. Беремо листочок 8-9 см, згинаємо навпіл та малюємо сердечко. Вирізаємо. Тепер беремо 7 листочків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І на кожному обводимо це сердечко. Можна на одному обвести, потім поєднати два та вирізати. Але треба добре фіксувати, щоб вони не з'їхали. 7 сердечок є, поки що їх відкладаємо в сторону. Беремо чистий листочок. У мене сердечко 8 см, тому смужку я буду робити 7 см на 1 см менше. 1 см, 1. Обрізаємо. Беремо сердечко, прикладаємо і відмічаємо верхні точки. Тут нижня, тут крайня точка і тут крайня. І від цієї точки догори 7 разів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На кожному сантиметрі відмічаємо. Промальовуємо лінію. Раз, 3, 4, 6, 7. Тепер кожну лінію загинаємо. Клей ПВА та наклеїмо наші сердечки. 1.
А поки ми робимо цю листівку, я нагадую вам, бо сама часто про це забуваю, підписатися на канал, щоб дивитися нові відео і щоб ми не загубили один одного. 6, 7. Далі беремо смужку 9 на 18 см, відступаємо 2 см, робимо помітку і ще 2 см робимо відмітку. З іншої сторони те ж саме. 2 см відмітка, 2 см відмітка. Прокреслюємо. І з кожної сторони по 7 мм відступаємо та робимо надрізи. Раз, два. Пропускаємо сюди задню частину, передню приклеюємо, мастимо клеєм, приклеюємо, відкриваємо на повну та пишемо I love you. Можна наклеїти наклейки, як вам зручно. I love you.